Подаруй дитині дитсадок. З таким гаслом благодійний фонд «Янголи поруч» організував у Франківську свій благодійний ярмарок. Його наповнили біжутерією, картинами, іграшками та новорічним декором. Та більша половина представлених виробів – це робота вихованців Центру розвитку дітей «Янголи поруч».
Наші діти на гуртках, які у нас є, на художньому мистецтві, наприклад, аквареллю розмальовували листівки. Ці листівки ручної роботи, вони повністю промальовані. Це не штампована робота, це ручна робота, промальована дітьми.
Серед представлених робіт, які своїми руками створювали дітлахи, є керамічні вироби.
Оце в нас була робота гуртова. Це дітки гуртом ліпили кожний свою долоньку. Старші дітки, от, наприклад, вони робили підсвічники. Це, знаєте, як світло, яке виривається з темряви і з надією, що все буде добре.
Це, кажуть благодійники, не просто вироби із глини, а й результат дитячої фантазії під час арт-терапії.
Глина – це взагалі дуже матеріал, який допомагає дітям своєю арт-терапією. Вони, звичайно, через свої вироби, через ліплення, вони долають свої страхи, вони показують свої емоції, вони знайомляться один з одним.
Зупиняються, роздивляються та долучаються до благодійної мети перехожі. Свій внесок вони роблять, купуючи щось із виробів.
Я ніколи не проходжу мимо е, таких проєктів. Чому? Тому що, по-перше, це є е, їхня робота. По-друге, я би хотіла долучатися, тому що фінансово, як завжди, не вистачає їм на олівці, на блокноти, на ще щось.
Загалом нинішнє дійство організували задля розвитку дитсадка, який, кажуть благодійники, вдалося створити не так давно. Він потрібен дітям, які не можуть адаптуватися у великих державних дитсадках.
У нас є дітки, які приходять в дитсадок, це близько восьми дітей зараз, але є діти, які є в черзі, які хотіли би бути в нашому дитсадку, але ми ще не маємо фін-, ну, фінансування під це, тому шукаємо меценатів, спонсорів, виходимо на такі благодійні акції. От, зокрема, у нас є дівчинка Міланка, про яку ми вже розповідали в своїх соцмережах. Вона чекає на операцію на серце, але хоче навчатись з іншими дітьми. Для неї маленька група, де прибирають, кварцують, де дивляться за її здоров'ям, є дуже зручною.
Виручені кошти будуть спрямовані на дообладнання дитсадка, де навчатимуться діти В П О, діти сімей, що опинились у скрутних життєвих обставинах та інших пільгових категорій. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».